А глянь, така аномалія. Я прийшла домой, у нас іде дощ і світить сонце. І де це зустрічати радугу ми будемо? Гляньте, як дощик іде. Видно вам капельки? А, яка красота, перила все в воді. Надо дивитися, де буде радуга. Сейчас Андрюха нам відкриє окно, но я вже бачу радугу.
Тихо, тихо, дай покажу там.
Яка красота! Через стекло погано видно. Я не знаю, чи вам буде видно, дивіться. Вон вона йде. Ой, де мій палець? Вот вона йде. Яка красота! Боже мій, яка милота! Радуга. Вона зараз стане ярче і ярче. Дуже гарно.
Я скажу, а если найти конец радуги, то там будет закопана вот эта вот куча монет.
Да? Біжим шукати монети.
А надо ехать туда.
Класно.
Це близька радуга.
О, да.
Близько. Але така на телефоні вона не ярка.
О, дивись.
В житті її не дуже класно видно. Дівчульки, зараз ми прийшли з базара. На базарі купили помідорики, такі маленькі коктейльні, і кукурузу. 4 качана. Все інше пішли в магазин. Якщо раніше на базарі було дуже дешево, то в магазинах зараз набагато вигідніше. От дивіться, персик, наприклад, по 29 лір на базарі. Ой, в магазині. На базарі по 60. Значить, ми купили на 700 лір. Показую покупку в магазині. Пишу на екрані, скільки це 700 лір в гривнях. Значить, ми купили яйця, ми купили персики. Ніколаша, ти допомагаєш чи ні? Ми купили тостовий хліб, бо малі он ці тости постійно роблять. Це нова цяцька у нас в новій квартирі. Молоко. О, так буду. Так удобніше. Кукурузка. Фарш. Тут продається такі упаковочки по 400 грам. Дві таких упаковочки фарша. Олія. От такий кефір, це як наш фруктовий йогурт. Смачний дуже. Ну, ми брали полуницю ожину, зараз от яблуко, ананас. Подивимося, він був свіжіший. І от такі різні нарізочки колбасок. Три різних. Ця смачненька, мені подобається. І що? І нектарини теж. В магазині, от видно, вони лежали в этом холодильничке. Нектарини по 39. Класні такі нектаринки, крупненькі довольно. На ладошечку.
Так, оце все ми купили на 750, хай буде лір. На екрані напишу, скільки це в гривнях. Зрівняємо ціни, аж цікаво, де дешевше. Бо зараз в світі з тими цінами взагалі непонятно. Де дешевше, де дорожче. А це кукурузу ми брали на базарі. 30 лір, 4 качана. Вроде нічого таке. Можна і зварити сразу. В общем, готовим с вами пирожки. Я вот так тут яблочки зробила з дырочками. Тут у нас с вами корица с сахаром. И вот так быстренько вот так обмакиваем. И обычное слоеное тесто. Вот у мене таке, ну воно в каждой стране разне. І дуже швидко готується цей рецептик. Хочу зробити булочки діткам. Отак в ручку взяв і побіг. Це такий вже осенний, конечно, рецепт. Но мне кажется, и летом хорошо, правда? Быстренько оце ганяють, коли хочуть щось сладеньке. А, по-моєму, я тут не порізала. Сейчас. І, в общем, знаєте, як воно робиться? Отак, раз. Я, конечно, муки тут набамбурила. Вона там не нужна була. Не дорозрізала до конца. Так, як обычно. Робив би сам, все було б хорошо. Сейчас розріжу. Так, попытка номер два. Тут, конечно, вовнутрь классно. Я ще бачила, кладуть орешек. Обычный орешек можно взять сюда положить. Я про орешек не подумала. Вот так вот буде булочка. Сейчас подивимося, як вони запечуться. І цю теж так же. Раз. Вовнутрь. Два. Такий цветочек должен получиться. Три. Так. Короче, мука тут лишнее звено. Це тесто абсолютно не липне. Я-то подумала, сейчас думаю, прилипать буде. Ну нет, воно разморозилось, и все с ним хорошо. Так прям туда запихаете. Сейчас попробуем ці цветочки, як вони після випічки будуть. Вот так, смазываем желточком. Вони такі будуть румяненькі такі. Краешки. І цвіточок цей.
Хочу вам показати, як вони дихають, ці булочки. Просто дишуть. Такі пухкенькі стають, гарні. Все, закриваю. Яка красота, правда? Хто б сказав, що вони будуть такі страшненькі, сирі? Я себе зараз на мислі зловила, що, уявляєте, в пластикових бутилках мінералка на всю 80-мільйонну Турцію тільки така. Не всякой разной, моршинской, миргородской і всякой остальной немає. Вот така от одна мінералочка в пластике, літрова бутилочка. Або в склі ще декілька є, в таких маленьких бутилочках, там 250 грам, стакан водички, теж декілька видів є. Буквально там дві, по-моєму, і все. Можете собі представити? Як таке возможно? І також масло тоже там два, максимум три производителя. Ну, просто в разных сетях разне. А от в одному магазині буде одне тільки масло. Я не знаю, то ли це контроль качества, <laughs> то ли це... Вспомнила. Монополія. <laughs> Просто монополія. Стопроцентно. Все, булочки допечу, покажу.
Ever gonna happen? I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No.